Гра була дуже складна, дуже складна. Ми змінили тактику гри. З командою Києва так, в круговому етапі ми їм програли. Ну і це зіграло дуже важливу роль. Команда виконала повністю завдання. Ми перемогли. Це дуже добре. Тактика була, але більш психологічна тактика. Вони мене послухали, вони виконали те, що я їм сказав. Ну, все добре, все добре. Команда виконала своє повністю завдання, і ми виграли цю гру.
Була надія от в останні хвилини, що от, ну, вже почали набивати голів, і вже, ну, мене витягли на бортик. Те, що от, ми вже наздоганяємо, але оце в останній момент все пішло трохи наперекосяк, і так не вийшло до серії пенальті дійти.
Довго йшли до цього результату, щоб вигравати. Цієї гри ми зібралися, підтримували один одного, була злажена гра, намагалися виконувати установки тренера та вийшли на гарний результат. Дуже раді третьому місцю. Будемо працювати, тренуватись далі, щоб в наступних змаганнях виходити на перше місце.
Тут обідно більше, що ми вигравали гру і в кінці, да, ми програли в один м'яч. Цікаво, що була боротьба, гра була цікава, були емоції, були вболівальники. Дві команди показали характер. Я хочу, ну, поздоровити переможців Кубка. Молодці. Дві команди грали, ну, нормально.
Ми йшли до цієї перемоги, просто ми віддавали всі свої сили. І, чесно кажучи, ми зібрали нашу команду перший раз на цих змаганнях. Ми не виходили на спортивну арену 2 роки. І маленькі дівчата, які 2 роки назад взагалі були дуже маленькими, зараз підросли. І ми грали з ними в одній команді. І в мене немає емоцій. В мене є емоції, але в мене нема слів. Я дуже рада і я дуже пишаюся своєю командою, що ми зібрались, показали все, на що ми спроможні.
Відчуття, я їх не можу просто передати вам.
Для вашої команди це перший кубок, так?
Да. У нас дуже молода команда. У нас є Наталя Колісник, вона дуже досвідчений гравець, але усі інші дівчата – це 2004, одна, дві 2005, інша 2008, 9, 10 рік. Це дуже молода команда. Навіть вони, коли деякі дівчата почали тренуватися тільки у вересні, і вони ніколи не грали разом.